Матвій, дуже багато запитань стосовно паїв. Дай конкретику.
Вітаю кожного. Даю конкретну відповідь. Агрокомпанія ЛАНИ. Купуємо ваші паї дорого, надійно, оперативно. Де купуємо? Практично по всій території України. Як в оренді, так і не в оренді. Очевидно, чим довша оренда, тим менша ціна за пай. Адже власник міняється, а орендар не міняється згідно договору оренди. Якщо ви здали пай на 15 років в оренду, то орендар і надалі обробляє ваш пай до закінчення даного договору. Це означає, що ми, як нові власники, не маємо можливості ще обробляти ваш пай. Якщо вас цікавить питання, хто платить податки і всі супутні витрати, то, безумовно, наша компанія. Звертайтеся, телефони менеджерів закріплені, консультація безкоштовна, і вже завтра ми можемо дати вам пропозицію стосовно купівлі вашого паю.